Всім добрий вечір. Є на продажу ось такий прополочний. Кому треба, обращайтесь. Резинка накрита, бачите. Все як має бути. Бритви, лапи. В цьому році робив, так що кому треба, можете позвонити. Ось номер телефона. Ну і ціну, хто буде спрашувати, це ціна металолома. Один брус, наверное, буде скільки стоїть.
На отдачу без торга.
Без торга, без ось стяжки ще якісь будуть вам, дивіться. Ще ніхто не вкрав, поки стоять. Надо брати. Ще ось лапа, да? Придачу.
Да. Якщо в такому состоянии не продасться, купимо банку краски і буде 20.
Да, бо покрасить буде дороже. Так що така ціна. Ну, в принципі, що тут сказати. Все крутиться.
Робочі люфти присутствують.
Да. Просто не надо. Хочуть обновити техніку. Хто буде там спрашивать причина, як завжди. Не знаю, що вам ще показати. Ну, ось бачите, можна зробити ще закидати. Один рядок буде так, раз, чик. Буде коротше. Якийсь тут на бистросйомі поставити, раз закинув і вже менший.
Ну, ми ж той же ж робили.
Це десь по 70 сантиметрів, да?
Завіси отут зробили, закинув наверх. Все. Полетів.
І тут так само з цієї сторони ось. Ну, тут рама, ну, рівненько все. І тут так само можна закинув колеса. Дуже подшипник. Ну, колесо це я ж показували. Накрито. Що там ще? Ну, без торга. Це так. 2 тони здав пшениці і купив собі прополочний. Номер телефона ось. Чи давайте отак. Та і все. Йдуть з пакетами АТБ.
Да, якраз можна буде по пиву спирити.
Да. Купили і по пиво з пакетами поїхали. Ну і нумерація, я не знаю, бачите. Зроблений в Україні, навіть табличка є. І ще буде плуг під той продаватися.
Ти сьогодні хочеш виложити плуг?
Ні, плуг в следующем видео тоже примерно за таку саму ціну буде.
Тоже за таку саму ціну в следующем відео буде. Кому треба, пишіть. Або лучше позвоніть. Це Дніпропетровська область, Синельниковський район, СМТ, там Роздори. Може, кому надо. Хто тільки починає фермерську діяльність, це саме то. За такі кошти, думаю, це недорого. А вам Там.
Все. Тут ось брус зробити, і буде транспортно. Там теж є куди чіпляти.
А, тут вже робили, да? Типа
Ну да, тут було колись транспортно, ми його вкрали.
Свиснули, короче. Ну тут тоже, да? Есть.
Ну да, і там таке примітивне.
Примітивне, ну можна. Хто захоче, той може зробити. Заякорить тут, а так чик і погнав. Так що дзвоніть, поки не продали.
Сейчас таких не делают.
Да.
Це советское качество.
Качество тут, короче, добротне. Ну, так що всім дякую, всім пока.